Колись давно Чернятин Малий називався Кизлівкою, і жив тут заможний пан Чернятинський. Було у нього багато землі і робочих людей. Він був трудолюбивий, більше любив працювати, ніж відпочивати. Одягався він завжди тільки у все чорне. Чорна шляпа, штани, а сорочки не тільки чорні, а й вишиті шовком. Жив він на околиці села у великій гарній хаті, яка стояла на пагорбку, подвір'я все у споришеві, на причілку хати у вікна задивлялися мальви. На фоні гарно вибіленої хатини здалеку вона виглядала немовби у білій хусточці. Після смерті цього пана село так і назвали Чернятин. Після пана Чернятинського селом заволодів пан Помиш. Свавільні поміщики жорстоко експлуатували селян і по-своєму розправлялися з ними. За криваві побої кріпака Кулибаби селяни намагалися помститися панові. Це був перший бунт кріпаків. Наляканий пан змушений був втекти в село Кобильну, а на його місце став пан Домбровський. Але становище селян від цього не змінилося. Цілий день люди працювали на панщині, а за найменшу провину карали різками. Потім село пережило повстання, сталінські реформи, голодомор, окупацію фашистами. Село ледь не загинуло, але кожного разу, наче птах Фенікс, відроджувалося знову і знову. Швидко ремонтувалися ферми, на осінь було створено тракторну бригаду, бригадиром якої був Риколо Петро. Було завезено краще зерно для посіву, відремонтували контору колгоспу, медпункт. За літо майже всі колгоспники відбудували свої будинки. Село поповнювалося робочою силою. Над ставом почав красуватися новий млин. Збудували нову двоповерхову школу. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була покладена нова асфальтована дорога, яка з'єднувала село Чернятин та місто Калинівку. У Чернятині проживав та похований правозахисник, громадський діяч, журналіст, письменник, публіцист Олександр Іванович Гетьман. На честь і в пам'ять про Олександра Гетьмана відкрито меморіальну дошку на будівлі Калинівської районної газети «Прапор перемоги», де видатний чернятинець починав свою репортерську кар'єру. Життя Олександра Гетьмана обірвалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році після хвороби. Поховали у рідному селі Малий Чернятин.
У Чернятині народився відомий вчений, професор, доктор медичних наук Василь Йосипович Зоря. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році закінчив Вінницький медичний інститут імені Пирогова. Василь Зоря – автор п'ятдесяти двох винаходів в галузі медицини. Ще одна талановита людина проживає у селі Чернятин – вишивальниця Рябоконь Олена Василівна. Її оселя наче чарівний палац, прикрашений вишитими подушками та рушниками.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Сьогодні в Старостинському окрузі проживає п'ятсот дев'яносто чотири особи. До складу Старостинського округу входять одне село – Чернятин, яке утворилося з двох сіл – Малого та Великого Чернятинів. З дві тисячі десятого року очолює громаду Олександр Злотник.